Як швидко почистити толстолоба? Дивіться, який товстий лоб цього толстолоба. Зараз будемо чистити. Начинаємо начинать, приступаємо приступати. Так. Головне, щоб що? Головне, щоб він нікуди не втік. Так, лежить, кайфує. Та я! Де, за чу воду плисти хоче? Чувак! Народ, а ну, хто спеціаліст по рибі? Рибі больно, якщо її чистити, чи не больно? Того, що їй можна пузо ви- випороти, а вона все одно собі плаває. Я не знаю. Раніше був знімав якихось карасів, трошки скакали. Типу, потім мене тапками закидають, що я з риби іздіваюся. А ну, і- ну, ладно, не буду я поки цю рибу чистити. Ну, а що мені робити? Чекати, поки вона свою смертю помре? Чи їй шию перерізати, чи як її почистити? От починаю чистити, вона дергається, диви. О, диви. Зачув рибу і пливе. Як її почистити, щоб їй не було больно? Чи ото, що рибі больні, больно, це все дурня? Як ви думаєте? Напишіть в коменти. Больно цьому толстолобікові чи не больно? Чищу рибу отакою мойкою. Трохи запилючена, але нічого. Модель отака.